Ну, бо зараз потрібна машина для військових. Я сама захотіла. Мені не шкода.
Дівчинка прийшла до мене дуже малесенькою, в п'ять років, і вже відтоді вона почала активно тренуватися, показувати максимальні результати. Звичайно, жодна медаль не дається легко. Дуже важко, я вам скажу, свої здобуті нагороди віддавати, але якщо б не наші військові, ми б не мали змоги тренуватися, тренувати цих дітей, розвивати, допомагати їм. Тобто це все завдяки військовим.